No way.
Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ Денис. Сьогодні знімаємо вам Джинма. Це 404 модифікація з кабінами. Почнемо огляд. Хотілося б почати одразу з кабіни, тому що це кабінний трактор, і хочу вам показати сам процес, як можна в кабіну потрапити на джинмах. Одна з найменших кабін, в принципі, яку я бачив. Тобто цей трактор підійде дуже під сади, під посадку в садах, тому що він має невеличку висоту і в нього найменше простір усередині. Так, ну, в принципі, залізти не проблема. Нагадаю, параметри мої 1,84 м. Так, коліса. Основна коліса у нас іде по центру, це 4 передачі вперед, одна передача назад. Також є основний редуктор понижаючий, є додатковий зменшувач ходу. Це, виходить, формулу ми отримуємо 16 передач вперед, 4 передачі назад. Це дуже гарний показник. Так, зачиняємо дверцята. Бум. Що мене радує? Кабіна повністю іде обшита чорним пластиком. Він досить пружний, тобто немає прогалин, немає нічого такого. І повністю всі стійки, бачите, да, всі стійки обшиті, всі елементи обшиті, вони не гуляють. Тобто, дивіться, отут от тільки частина та, що йде, оце єдиний косяк. А так все дуже надійно закріплено, тому що все кріпиться до рами. По комплектації одразу скажу, вони йдуть з пічкою, ось бачимо. Отакий от вентилятор китайський і магнітолка. Можна з SD-камери, можна через USB-шку. Підключаєте, музичка буде, ну або радіо. Два додаткових освітлення, це вмикає вентилятор, окремо навіть кнопочку зробили. І підігрів. Так, вірніше не підігрів, а ну, обдув скла вмикається. Є маленький лючок для провітрювання. Досить така от звичайна система. На маленьких газліфтах все працює. Також два вбудованих динаміка, у вас буде стереозвучання. Ну і підсвітка, понятно, в этому. Передні двірники, задніх двірників, як бачите, немає. По розташуванню, блін, от скажу, що ну маловато мені місця, тобто ліва нога вообще свободна, права тут прям рычаг той, рычаг той. Значить, дивіться, по рычагам.
Що у нас тут ми маємо? Ми тут маємо, оцей рычажок регулює виліт. Ну, зараз ми повністю змістили. І, в принципі, я думаю, що не треба його вже кудись дівати. Це у нас це я маю на увазі сідушку. Це у нас гідравліка, в принципі, підписаний ось важель керування гідравлічною системою. Це у нас ручний газ. Це вмикається, вимикається, получається, вал відбору. І опять же, він вмикається вперед і впирається просто в ногу. Ну, блін, не знаю, якось це дуже дивно все продумано у них. Мені не дуже подобається, скажу вам чесно. Так, це вмикається повний привід, під'єднується. Це у нас швидкість ВОМу. Ну, в принципі, вона підписана. 540 і 1000 обертів. Це омивач, сюди заливається. Ну, є навіть базовий органайзер, тобто для ключів, там, для документів, для кави ранкової. Все це є. Приборна панель інформативна, вбудованого типу. Теж приборка вся обшита, все нормально, нічого не виступає. Не подобається мені ось ця от заголена проводка, могли б її якось скрити, так само, як і на вентиляторі. Ну, вентилятор то таке фігня, в принципі, то нічого страшного. А от те, що спереду прям, ну, це біч маленький, тобто від цього не дітися. І є маленька шпаринка. Я от дивлюся, що плотно закрита дверцята, може, треба відрегулювати, але якщо ви бачите, то знизу є маленька шпаринка, а зверху її немає. Скоріш за все, це треба відрегулювати петлі, чого просто при зборці ще не зробили. Тут також є блокування диференціалу, я чомусь не бачу, де сам важель цього блокування. Ось він написаний. А, це важель, виходить, блокировки отакий іде. Оцей ось. Блін, ну тоді він взагалі незручний, виходить. Так, тут все підписано, от важелі керування, тут є, що який важель обозначає. В принципі, це радує, тому що до цього було підписано все або китайською мовою, або взагалі нічого не було. Ну і оце от вообще отдельний вид искусства для тих, хто любить почитати вверх догори ногами. Так, що, вилажу. Зараз поставлю на паузу, вилізу і зніму вам все, що зсередини, вірніше, ззовні. Одразу скажу, вилазити з такого трактора теж такий собі квест. Я залазив не з правильної сторони, тобто залазив з правої сторони. По ідеї, треба залазити тільки з лівою, як і в автомобілі, поняли, ми сідаємо за кермо. Но, ну, не дуже зручно. Нам нагадую, мій зріст, звісно, не самий маленький, 1,84 м, але цей трактор явно не для моїх габаритів. Значить, по двигуну.
Чотирьохциліндровий КМ, 2,5 літри, дуже гарний двигун, без проблем, без нічого, запчастин на них багато. Працює він нормально, 257 грам розход на кіловату. Ну, в принципі, нормальний двигун. Значить, повітряно-мастильний фільтр, він невисокий, не виступає, як в деяких моделях, за габарити кабіни. Передній міст у нас іде посилений, 40-й, редукторного типу, з гідропідсилювачем. До речі, зверніть увагу, гідропідсилювач на задній стійці стоїть, не спереду. Є противаги, вони символічні. Я так думаю, що тут скільки тут написано? 12 кг, 4 штучки — це 48. Для сороковочки це малувато. Диски мають, передні колеса мають крила, диски пофарбовані, як завжди, у колір з кабіни. Вони випускаються в синьому кольорі наразі. Значить, по резині. Резина тут 6,5-16 передня, 11,2 на 24 задня. Протектор високий, дуже високий ґрунтовий протектор. Трьохточкова навісна система з Т-образним наварюванням, підіймає 650 кг, задній чулок теж іде потужний, посилений. У основанні получається. Так, поворотники все ще стоять галогенки звичайні, тобто не ті, виведено під розеточку автомобільну. А, ні, стоп, ось розетка. А це, напевно, під підсвітку номера. Чомусь вивели, але його тут, я дивлюся, що і немає. Кріплення, по ідеї, ось тут, а підсвітка збоку, може, якось повинна світити, не знаю. Так, два гідровиходи має. Загальна система виходить тут, тобто немає окремого гідророзподілювача, шестишліцевий вал, 540 1080 обертів, як я вам, в принципі, вже показував, і нижній причіпний механізм. Отакий от тракторець, нагадаю, це найнижча модель, в принципі, Джинма, тобто він реально, я можу до кінця достати ручкою своєю. Але стоїть сказати, що цей трактор, в принципі, дуже гарно себе зарекомендував насамперед через коробку, через надійний мотор і через його компактні розміри його можна дуже зручно використовувати у садах, у критих приміщеннях. Тобто він не виступає за 2,5 метри, як багато інших моделей. Тому дивіться, отакий от тракторець є. Зараз він йде по ціні 8800, гарантія 2 роки, доставочка безкоштовна по всій Україні. Якщо вас зацікавила дана модель, можете набирати номер, який бачите на екрані. Це був АГРОТЕХНАРЬ Денис. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому чесному відео. Пока-пока.